Хто першим у світі розповів про голодомор в Україні? Гарет Джонс, валійський журналіст, один із перших сповістив світові про трагедію українського народу. Про трагедію Джонс дізнався від мами. Вона працювала у сім'ї промисловця, який заснував місто Юзівка, що згодом стало Донецьком. Джонс був радником експрем'єра Британії Девіда Ллойда Джорджа, тому йому дали візу до СРСР. Він домовився про подорож до промислового Харкова, але зійшов із потягу в одному з українських сіл.
Я бродив кілька днів Україною, і там не було хліба, у дітей боліли животи, всі коні та корови поздихали, й люди також вмирали з голоду.
У березні 1933-го журналіст повернувся з України і видав прес-реліз про вбивчий голод, який надрукували багато провідних видань, включно з New York Evening Post та Manchester Guardian. У відповідь на його свідчення видання The New York Times опублікувало репортаж журналіста Волтера Дюранті, який заявив: «Росіяни голодують, але від голоду не вмирають». Сталін заявив, що Дюранті говорить правду, і тоді симпатики Кремля на Заході затаврували Джонса як брехуна. А 1935 року Гаррета вбили у Китаї, як підозрюють, за вказівкою НКВД.